Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 22 березня за юліанським календарем та 4 квітня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять священномученика Василія Анкірського, а також мучениці Дросиди, доньки царя Траяна, преподобного Ісаакія Далматського, священномученика Василія єпископа Прилуцького, преподобної Софії Сповідниці Київської. Давайте ознайомимось з життям мучениці Дросиди. Вона була донькою імператора Траяна, який був жорстоким гонителем християн. Але таємно вона сповідала християнство, хоча ще не була охрещеною. Вона дізналася, що 5 дів таємно ховають тіла святих мучеників, і попросилася в одну ніч піти разом з ними. І в цю ніч, за приказом імператора, було поставлено охорону біля тіл мучеників, щоб схопити тих, хто ховає їх. І вона була схоплена разом із 5 дівами і посаджена в темницю. Коли імператор Траян дізнався про це, він повелів 5 дів відразу спалити, а свою доньку тримати в іншому місці, в темниці. Дуже довго імператор ще знущався над тілами святих, над їх прахом, і робив з них статуї, і виплавляв ніжки для своєї лазні. Але одної ночі йому приснився сон, де Господь до нього звернувся і сказав, що він безумний, і що його донька скоро буде разом з цими дівами. Тоді він, розлючений, віддав наказ розпалити печі і написати: хто не вклониться язичницькому богові та не принесе йому жертву, той хай сам добровільно входить в цю піч, щоб позбавити його зайвої роботи. І дійсно було дуже багато християн, які входили самі в піч і таким чином приймали мученичську кончину. Коли Дросида дізналась про це, вона також забажала цього і молилась, щоб Господь допоміг їй таємно вийти з темниці. І Господь допоміг, вона вийшла із темниці, коли стражі заснули, і вже направлялась до печі, але згадала, що вона ще не охрещена, що вона ще не одягнена в одяг правди.
Тоді вона сама себе охрестила і, пропостившись 7 днів, на восьмий день вона увійшла в піч і приєдналася до святих мучеників. Їх молитвами допоможи і нам, Боже. У книзі притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Син мудрий – потіха для батька, а син нерозумний – то смуток для неньки його. Не поможуть неправедні скарби, а справедливість від смерті визволяє. Не допустить Господь голодувати душу праведного, а набуток безбожників згине. Ледача рука до убоства веде, рука ж роботяща збагачує. Хто літом збирає, син мудрий, хто ж дрімає в жнива, син безпутній. Благословенства на голову праведного, а уста безбожним прикриє насильство. Пам'ять про праведного на благословення, а ймення безбожних загине. Заповіді мудросердий приймає, але дурногубий впаде. Хто в невинності ходить, той ходить безпечно, а хто кривить дороги свої, буде виявлений. Хто око моргає, той смуток дає, але дурногубий впаде. Уста праведного – то джерело життя, а уста безбожним прикриє насильство. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі вини. В устах розумного мудрість знаходиться, а різка на спину безтямного. Приховують мудрі знання, а уста нерозумного близькі до загибелі. Маєток багатого – місто твердинне його, погибіль убогих їхні злидні. Дорібок праведного на життя, прибуток безбожного в гріх. Хто напучування стереже, той на стежці життя, а хто нехтує картання, той блудить. Хто ненависть ховає, того губи брехливі, а хто наклепи ширить, той дурноверхий. Не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Язик праведного – то добірне срібло, а розум безбожних мізерний. Пасуть багатьох губи праведного, безглузді ж умирають з нерозуму. Благословення Господнє воно збагачає, і смутку воно не приносить з собою. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.